Чи не холодно стареньким? Сьогодні наші журналісти відвідали Більшівцівське стаціонарне відділення територіального центру соціального обслуговування з метою побачити умови проживання людей похилого віку у цей морозяний період.
Найперше ми відчули, увійшовши у приміщення стаціонарного відділення Більшівцівського територіального центру соціального обслуговування, це тепло, що є найважливішим у цю зимову холоднечу. А те, що тут ще й затишно, видно з того, як спокійно відпочивають, умостившись у м'яких кріслах, його обивателі. Після сніданку вони зустрічаються тут, щоб подивитись телевізор, погомоніти чи просто помовчати. Стаціонарне відділення розраховане на тридцять ліжкомісць, але на даний час у ньому обслуговується двадцять сім осіб. З них п'ятеро прибуло зараз під час лютневих морозів. Про те, які послуги надаються тут людям, розповідає завідувачка відділення Галина Цілінська.
Ну, в нас допомога, яка їм надається, п'ятиразове, можна сказати, харчування. Є перший сніданок, другий сніданок, обід, підвечірок і вечеря. Забезпечуємо їх і одягом, і медикаментами.
За своє утримування у цьому стаціонарі люди сплачують сімдесят п'ять відсотків від своєї пенсії. Сюди входить придбання одягу та продуктів харчування, медикаменти, а решту витрачають за власними потребами.
Яке харчування?
Та різноманітне всіляке. І каву, і друге. Добре годують.
Як вам тут поводиться в цьому будинку?
Нічого, гарно, все добре. Харчують гарно, тепленько, купають, стирають, все.
Переважно ми складаємо кому які потрібні чи речі, чи продукти харчування, то ми їм йдемо і маємо заключені договори з магазинами. І
Чи е, мають достатньо, наприклад, ці люди е, фруктів?
мають. Ми їм постійно на підвечірок стараємося давати е, щось із фруктів. Мандаринки, апельсинки, банан, ну, деколи сирочки, отак в такому плані сок, сік, отаке. Підвечірок у нас то стараємося дати таке, якщо сочок з булочкою або переважно фрукти.
Обслуговуючий персонал, що складається з тринадцяти осіб, старається виконувати свою службу добросовісно. А ще сюди приїжджають спонсори та доброчинці. Приходить парох села отець Василь Завірач.
Останній раз у нас відвідувала спільнота «Твори добро» міста Бурштин. От, дуже часто нас відвідує спільнота матерів в молитві разом із з отцем Завірачем. Вони постійно приходять і постійно приходять, приходять з якимись подарунками і проводять з ними молитву. От, в такому плані. Далі відвідують нас діти із Більшівцівської школи, Галицької школи, музичних шкіл. Так само ставлять їм концерти.